Напередодні Великодня до сімей загиблих військовослужбовців в зоні АТО завітали гості з подарунками. Вручили паски та набори посуду.
На пропозицію районної державної адміністрації відгукнулися підприємства та підприємці району. Сім'ї загиблих відвідали волонтери Центру допомоги учасникам АТО, керівники владних структур.
Завдяки великій допомозі підприємств нашого міста та району були зібрані продуктові набори.
Біль втрати навіки поселилася в сім'ях загиблих. До свята Воскресіння Христового, що символізує вічне життя, пасхальні подарунки стали ознакою шани і поваги. А рідні загиблих просили у Бога миру на нашій землі.
Хотелось бы, чтобы, знаешь, мир в голове был, а не война. Потому что одному карлику надоело спокойно жить, а, а жизни теряют.
І свято у вас.
Щоб були всі здорові.
Дякуємо, що ви за нас не забули, що ви нас привітали. І ми вас теж вітаємо. Хай вас теж Бог благословить.
Дякуємо, дякуємо.
Сім'ї загиблих, де залишилися малолітні діти, в додаток до пасхальних продуктових наборів отримали і комплекти посуду.
Дуже тяжко було вітати сім'ї загиблих в АТО із святом, адже в кожної сім'ї є своя трагедія, яку вони пережили. Але дуже приємно було, що деякі члени із сімей, вони зустрічали нас з посмішкою. Вони були раді про те, що їх не забувають. А забувати ми не маємо права, але адже це зараз, це в першу чергу обов'язок не лише керівництва адміністрації, це обов'язок кожної людини, яка живе на теренах нашого району, на всій Україні. Ми повинні підтримувати та брати активну участь в житті сім'ях, члени якої загинули під час служби в зоні АТО.
Подібні заходи проведені і на територіях сільських рад району. До них долучилася територіальна громада та місцеві сільгоспвиробники.